Що нового підготував Graphisoft у 29-й версії Archicad? Привіт, мене звати Alina Nova, і сьогодні я розберу оновлення 29-ї версії Archicad. Тож наливайте собі чай або каву, я вже налила в свою термокружку кави і будемо дивитися 29-й Archicad. На мій суб'єктивний погляд, деякі оновлення в Archicad вартують уваги і вартують того, щоб перейти на цю версію. І перше, як на мене, дуже важливе оновлення, це те, що Graphisoft накінець-то зробив можливим задавати нам роздільну здатність для наших 3D-шок. Якщо ми раніше закидали наші 3D-зображення в альбоми, на аркуші, в макети, то вони були в дуже поганій якості, і єдиний вихід був це робити через збереження JPEG і потім їх підвантаження в Archicad. А тепер можна безпосередньо з карти виглядів закидати в альбом зображення в хорошій роздільній здатності. Зараз я на аркуш закину зображення без змін, як воно зазвичай. Подивимося, що зображення відверто в поганій якості. А тепер повернусь в карту виглядів і налаштую вигляд. Тепер я задам для цього вигляду іншу роздільну здатність. Можна задавати як просто розміри самого зображення, ширину і висоту, так і кількість пікселів по ширині і по висоті. Давайте я зараз, наприклад, задам по ширині 3200 пікселів. Так як ланцюжок збереження пропорцій в мене увімкнений, то він і по висоті змінив. І, відповідно, розміри в міліметрах він теж змінив. Я погоджуюсь, я зберігаю цей вид. І тепер повернуся на макет. І для порівняння зараз будемо порівнювати. По-перше, він інших розмірів, це вже більше зображення. Але якщо у нас тут все-таки піксель не в поганій якості, то тут це вже значно краще виглядає. Хоча можна було б ще кращим зробити. Повертаюсь. Давайте для прикладу зараз якийсь прям високий. Давайте 300 точок поставимо. Він зробить прям дуже високу піксельність, але зможемо побачити різницю. Оновлю. І тепер ми подивимося, що тепер це зображення в дуже гарній якості, немає ось цієї піксельності, як на цьому нашому першому прикладі. Друге важливе оновлення, яке мене дуже потішило, це те, що тепер можна 3D-шки робити ще симпатичнішими. Ми йдемо в параметри, робоче середовище, інші параметри. І тут є зараз експериментальна функція увімкнути фізичну візуалізацію у форматі 3D. Тобто наша 3D-шка буде виглядати так, як виглядала би фізична візуалізація. Звісно, це не фотореалістична візуалізація, тим не менше. Це поки що експериментальна функція, тобто вона знаходиться в вкладці «Експериментальна». Ми включаємо галочку, відмічаємо це увімкнути фізичну візуалізацію у форматі 3D.
І бачимо, що 3D-шка зараз у нас стане більш схожа на, ну, тобто матеріали більш інакше, світло зразу інакше, навіть тут десь, якщо повернути, де у нас сонце, там буде десь зараз. Ні, сонце не видно. А ось тут сонце є. Тобто це вже прям така реалістична більш історія. Ось така гарна візуалізація у нас в 3D, безпосередньо вже в самому 3D. В інтер'єрах цей режим теж видно, єдине, що він таки дає голубуватий відтінок на білому. Якщо я зараз, наприклад, поверну в звичайний режим, то ми побачимо, як це в інтер'єрах відображається. Тобто це 3D-шка, параметри, робоче середовище, візуалізація. Тобто дає трошки такого синього відтінку, того що саме небо, фізичне небо, воно впливає на наші текстури, на те, як вони відображаються. Ще хороше оновлення, яке, здавалось би, дрібниця, але насправді вона дуже важлива. На кінець то Graphisoft додав теж можливість прибирати ось цей початок координат на 3D. Йдемо у вигляд. Відображення початку координат ми можемо відключити, і тоді ось цих ліній відображення початку координат не буде в 3D, і можна робити, наприклад, скріни і відправляти без ось цих часто заважаючих направляючих. Або знов включити, і ось вони з'явилися. Це так теж працює і на планах. Ось у нас точка відображення початку координат, її можна відключити, її не буде, або назад включити. Вони не пов'язані, тобто в 3D і в плані не пов'язано. Ми можемо окремо відключити в 3D і залишити в плані, або навпаки. З'явилася нова гаряча клавіша, яка, як на мене, досить гарно полегшує життя робоче. Це можливість повертати довкола об'єкти довкола своєї осі не через там сполучення Ctrl-U і задавати там поворот, а повертати їх сполученням Ctrl-R. І при натисканні на Ctrl-R Archicad буде розвертати на 90 градусів довкола своєї осі об'єкт, який у нас виділений. Ctrl-Shift-R повертає за годинниковою стрілкою, Ctrl-R повертає проти годинникової стрілки. Якщо ми виберемо кілька елементів одразу, давайте я прям якісь далеко один від одного виберу, то він буде їх так само повертати відносно самої центральної точки між цими елементами. Ctrl-R, Ctrl-Shift-R. Це також працює в 3D. Ctrl-Shift-R.
І наш об'єкт розвертається. Ctrl-R, він в зворотньому напрямку розвертається. Ще з'явилась можливість додавати отвори безпосередньо на фасадах або на розрізах, чи на розгортках, то, чого раніше неможливо було. Раніше потрібно було додати отвір, наприклад, до стіни в плані, а потім його редагувати. Тепер ми можемо безпосередньо, наприклад, в фасаді вибрати отвір і додати його до стіни. Тепер у нас в стіні цій є отвір, чи якийсь там складної форми. Це теж непогана функція, вона часто може бути в пригоді. Так, відміняю отвори. Ще Archicad додав можливість в лініях закінчення робити в різному стилі. Наприклад, якщо я зараз оберу лінію, я можу один кінець зробити там стрілочкою, інший кружечком. Раніше такого не було такої можливості. Раніше ми, якщо додавали якийсь символ на кінець, то він відображався з обох сторін однаковий. Тепер ми можемо, це класно, можна там якісь для якихось схем використовувати. Ось зараз я виберу цю лінію і поміняю, скажу, що на початку буде кружечок, а в кінці стрілочка, чи в кінці буде не стрілочка, а ось таке закінчення. Тобто тут вже у нас є багато можливостей. Це така дрібничка, але вона може бути дуже корисна, особливо для якоїсь побудови якихось схем, використовувати ось такі варіанти ліній. Це далеко не всі оновлення Archicad 29, ще дуже багато оновлень. Є деякі оновлення в бібліотеках, з'явилися багато дуже різноманітних 2D дерев для фасадів, теж для схем, дуже там таке хороше оновлення. З'явились нові двері, є оновлення по кухням, є оновлення по роботі з інтерактивними каталогами. Якщо цікаво, дайте знати в коментарях, і я запишу другу частину огляду оновлень 29-ї версії Archicad.